Ви мертві уставайте, отвіт Богу создавайте, Богу своєму.
Кобзар, курган та поліція. Біля пам'ятки археології, а точніше біля того, що вже від неї залишилося, зібралися місцеві мешканці Підгородного. У них конфлікт із учасниками археологічної експедиції.
Підождіть, ви служба захисту історико-культурних цінностей.
Так, є служба захисту.
Ви прийшли, ви бачите, ви бачите дерева.
Ви трактуєте цей закон так, як ви собі це розумієте.
Ні, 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 ви бачите дерева.
Добре, я зараз напишу заяву, добре?
Пишіть, пишіть.
А потім, якщо там буде у вас ще
Добре, пишіть.
Дерева, про які згадують місцеві, ростуть у підніжжі кургану, де нічого не можна висаджувати. Навкруги пам'ятки археології обладнана парковка, асфальт та бордюри, освітлення, прокладають систему автоматичного поливу. Хоча за 10 метрів від кургану охоронна зона, яку потрібно зберігати у недоторканому вигляді.
Ось курган. Ми бачимо, що на ньому знятий дерн. Тобто по кургану здійснюються вже якісь роботи. А ми бачимо стовпи, які, так скажемо, не просто в охоронній зоні пам'ятки, а на самій пам'ятці. А крім того, видно прокладка якихось кабелів, труб і так далі і тому подібне.
Земельна ділянка навколо кургану належить громаді Підгородного. Дозволів на облаштування парковки, а тим паче у захисній зоні пам'ятки археології, у міській раді ніхто не надавав. У самозахопленій території та пошкодженні кургану тут називають готельний комплекс «Санрей». Він розташований поруч. Отримати коментар керівництва нам не вдалося.
Це питання ще не передавали руководству, тому не можу вам відповісти.
А скажіть, будь ласка, а чому не передали, бо вже кілька днів пройшло після запиту?
Чесно, я не можу зараз відповісти на це питання, тому що я не в курсі.
Вже пошкоджений курган почали розкопувати археологи. Тут забили на сполох і місцеві мешканці, і деякі інші історики. У міській раді Підгородного заявили, що розкопки не погоджували з громадою, їм не надали усі необхідні документи, а роботи розпочали раніше виданих на це дозволів.
23 березня ми зафіксували початок робіт, що тут вже йшли роботи, а фактично дозвіл Міністерства культури отриманий 24 березня, а 29-го вони тільки пройшли реєстрацію в управлінні культури облдержадміністрації.
Є претензії і до методів розкопки. На думку археолога Віктора Векленка, такий спосіб не дає можливості вивчити, як з'являвся курган. У такий спосіб можна лише добути знахідки зі стародавніх могил. Таке відношення до пам'ятки – це мародерство та заробітчанство, вважає археолог.
Курган будується не зараз. А тут має бути, ну, з його розміру, ну, десь не менше десятка поховань. А відповідно, ось перший курганчик. Через який час поховали ще когось, його досипали. І яке поховання, якому періоду будівництва кургану відносить. Тобто скіфи і сармати одні раніше, другі пізніше. А якщо кімерійці, то вони ще раніше. І треба зрозуміти, куди цього кімерійця, з якого боку впустили, а для того, щоб Побачити, як курган будується.
Керівник розкопок зі звинуваченнями не погоджується. Мовляв, методи розкопок бувають різні. Усі дозвільні документи у них є. Погоджувати роботу із громадою не зобов'язані. А початок робіт раніше дозволу – це лише бюрократична тяганина.
У нас не були повністю зафіксовані, зареєстровані дозвільні документи. Ми займалися демонтажем. Демонтажем забору, демонтажем зруйнованої частини, тобто ми сміття вивозили.
Поки точаться суперечки між спеціалістами та ламають списи у Фейсбуку, вирішуючи, на чийому боці правда, мешканці Підгородного у розпачі. Вони впевнені, що назавжди втратять пам'ятку, котрій кілька тисяч років, а знайдені речі можуть потрапити на чорний ринок.
Нема в світі правди, правди не зіскати, що вже тепер правда.
Ну, я вважаю, що правда на боці наших прадавніх могил, наших українських артефактів, які ще збереглися. І, власне, заради цього потрібно піднімати себе, піднімати громадськість, аби відстоювати, власне, от існування цієї могили.
У міській раді вже подали заяву до поліції та очікують на внесення до єдиного реєстру досудових рішень. Археологічна експедиція зупиняти розкопки не планує. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
В світі правди, правди не зіскати, що вже тепер.